Доброго дня всім, хто завітав на моє подвір'я. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні хочу вам показати, як саме я готую розчин фітоспорину. І взагалі розказати, що це таке, для чого він нам. І впевнена, що багато хто з вас вже знає оцей чудовий препарат. Це є біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних хвороб. ФІТОСПОРИН зі серії «Швидка допомога нашим рослинам». Це є чудовий, якісний біологічний препарат, який насичений живими спорами і клітинами. ФІТОСПОРИН дуже гарно захищає наші рослинки від фітофтори, від кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та ряду інших захворювань. Крім того, що ФІТОСПОРИН є профілактичним засобом, він ще є стимулятором росту. У розчині фітоспорину можемо замочувати для кращого проростання насіннячко, розсаду, живців, чубуків, цибулин і бульб. ФІТОСПОРИН я завжди купую в пасті. От, бачите, ФІТОСПОРИН паста. Мені так зручніше, звичніше. От, щороку беру лише пасту. Важлива умова. Завжди дивимося на термін придатності. Це дуже важливо, тому що це живі бактерії. У таких біопрепаратів є свій термін зберігання, термін придатності. Стараюся завжди брати свіжий препарат, от саме для того, щоб він був якісний. От подивіться, бачите, отака от паста, як м'ягенький-м'ягенький пластилін. От. Величиною як плитка шоколаду, отака упаковка, 200 грам йде. От. Але хочу вам сказати, що це дуже економний препарат. Зараз ми готуємо робочий розчин. От, і вже пізніше використовуємо дуже невелику кількість готового робочого розчину, готової розведеної фітоспоринової пасти. Часом це може бути кілька капель. В інших випадках це може бути 1 столова ложка, 15 мг, 20 мг. Подивіться, цей розчин справді дуже економний. Отут є чітка інструкція для обробітку тих чи інших рослин, починаючи від насіння і завершуючи обризкуванням вже готових великих рослин з сформованими плодами. Коли вже ми маємо урожай, і нам потрібно захистити його від тої самої фітофтори, борошнистої роси, і ми боїмося зривати огірки, помідори, капусту, коли вони оброблені хімікатами, важкими хімічними препаратами, то якраз отут нам до допомоги приходить ФІТОСПОРИН, біопрепарат. Робочий розчин фітоспорину розводимо чітко за вказівкою на упаковці, за інструкцією. Подивіться, одна частина пасти розчиняємо у двох частинах води. Воду я вже набрала, тепер сюди перекладаю пасту. І тепер добре вимішуємо.
Розчин фітоспорину тримаю в ось такій баночці з гвинтовою кришкою. Щільно закручую і в будь-який час отак просто розмішую його, щоб не було осаду перед використанням. Бачите? Так, ну і тепер упаковку я також не викидаю. Я її акуратно обрізаю і обклеюю зразу нею банку. А не викидаю саме тому, що тут є інструкція, бачите? От в будь-який час баночка в мене під рукою, так само під рукою інструкція. І одразу бачу, скільки препарату потрібно для того чи іншого підживлення, чи для профілактичного обрискування. От на днях починаю висаджувати вже розсаду, помідори буду висаджувати, огірочки. І так само перець болгарський, баклажани, і так само одразу всі ці рослинки я буду обробляти фітоспорином. При висаджуванні розсади я щедро обливаю ямку, в яку буду садити рослинку, от, і так само гарно змочую коріння. От, фітоспорин одночасно захищає нашу розсаду від різних захворювань і знезаражує землю, у яку ми висаджуємо розсаду. А вже після того, як розсада гарно приживеться, проводжу обрискування фітоспорином по листу. Це одночасно і підживлення, і захист. Готовий розчин фітоспорину зберігається чудово впродовж всього сезону, до самої пізної осені. Єдине, що ми тримаємо його не під палючим сонцем, а у прохолодному темному приміщенні. Так, добре. Тут у нас все добре. Дорогі мої друзі, попереду у нас з вами дуже важлива робота. Ми починаємо висаджувати розсаду у парнички, в теплиці, на грядки і на наш город. Я вам бажаю, хай кожна ваша праця завжди радує вас гарним результатом.